Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про документи для оновлення даних в ТЦК. Обов'язково підпишіться на мій YouTube-канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про те, що та кому треба нести в ТЦК з 18 травня для оновлення даних. Згідно з новим законом, військовозобов'язані чоловіки повинні оновити свої облікові дані протягом 60 днів з 18 травня. Додатково акцентую увагу. Багато хто питає, чи треба йти до ТЦК, якщо виключений з військового обліку. Коли військовозобов'язаного виключають з обліку, не знімають, а саме виключають, то він перестає бути військовозобов'язаним, а норма прийнята саме для військовозобов'язаних. Отже, документи, які подаються для оновлення даних. Паспорт громадянина України, податковий код, військово-облікові документи, медичні документи, водійське посвідчення, якщо воно є, документи про освіту, документи, що підтверджують склад сім'ї, одруження, діти, це якщо є. Документи, що дають право на відстрочку, звісно, теж, якщо такі є. ТЦК найбільше цікавить наступна інформація. Прізвище, ім'я по батькові, місце реєстрації та фактичного проживання чи перебування особи, сімейний стан, номер телефону чи адреса електронної пошти, реквізити внутрішнього паспорта та закордонного паспорта, також медичні документи. ВЛК має доступ до системи Хелсі, тому вони матимуть всі дані, які там є. Але якщо чогось в Хелсі немає, що впливає на стан здоров'я, то треба надати відповідні довідки. Нагадую, інвалідність підтверджується тільки довідкою МСЕК. Всі інші висновки по стану здоров'я буде робити ВЛК. Жодна інша довідка, крім МСЕК, самостійно не є підставою визнавати непридатними до мобілізації. Якщо ви маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу. Сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!